Доброго дня, колеги. десяте червня. Вирішив таке коротеньке відео зняти. Сьогодні будемо розпочинати робити другу частину ангара. Як бачите, привезли матеріали. Балки, крокви, мурлати, доски, шифер Б У є. Станемо, плануємо за цей тиждень зробити. Ось на цьому місці буде. Піддони вже привезені. Вон там зараз покажу ще піддони. Вон ще піддони сто штук узяв. Будемо застеляти на низ для кращої вентиляції. Ось на цьому місці плануємо. Сюди на цю сторону скат буде. Цього робив, брав крокви п'ятиметрові, а це узяв шестиметрові, замовив, трапились такі. То вийде він у нас шість на дванадцять, а той п'ять на дванадцять. Це вийде одинадцять на дванадцять, на яких сто тридцять квадратів. Але я наперед знаю, що площі не вистачить. Ще горище є. І знову будемо по цих будках розпихати. Тому що в цьому році буде що копати. А з понеділка плануємо вже починати першу ділянку викопувати однозубку. Перша ділянка вже практично готова, жовта. На другій там ще більш в затінку зеленіша. Такі справи. Будемо потихеньку робити і в процесі знімати. Кому цікаво, підписуємось, ставимо лайки, коментуємо. Всім мирного неба, до побачення.